Показали відео, як у Луцьку патрульні допомагали шоферу загасити пожежу, яка виникла у його маршрутці.
Є? Ще треба?
Та щось там горить, хай лучше може пожарна прийде, туди щось треба.
А ви викликали?
Ні!
Горить, відходьте, відходьте звідси.
Це трапилося сімнадцятого серпня близько двадцять першої години. Екіпаж Дмитра Дуди та Євгена Мельника патрулював Київським майданом. Раптом інспектори помітили, що в одному з міських автобусів виникло загоряння. Патрульні, взявши вогнегасник зі службового авто, кинулися на допомогу водію маршрутки.
Пропали різко тормоза, і дивлюсь, дим пішов.
Ще є димок, треба підтримувати.
Спільними зусиллями їм вдалося ліквідувати джерело вогню. На місце події поліцейські викликали рятувальників, аби ті ще раз оглянули транспортний засіб. На щастя, під час інциденту ніхто не постраждав. Пасажири швидко евакуювалися із маршрутки.